Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань законності, регламенту, депутатської етики, оборонної роботи та надзвичайних ситуацій міської ради. З п'яти членів комісії на засіданні присутні четверо. Необхідний кворум є, тому оголошую засідання постійної комісії відкритим. Також нагадую усім, що засідання комісії проходить з відеофіксацією з подальшим оприлюдненням відеозапису на офіційному веб-сайті Виноградівської міської ради чи в інший законний спосіб. На порядку денному засідання три питання. Він у вас на руках. Чи є в когось до нього якісь пропозиції, зауваження? Якщо немає, тоді ставлю на голосування порядок денний за основу та в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Про присвоєння назви вулиці Притисянська в селі Притисянське Виноградівської міської територіальної громади інформує Текза Маргарета Іванівна, начальник відділу містобудування та архітектури Виноградівської міської ради. Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени комісії. Значить, у мене два питання, вони десь між собою пов'язані. Річ у тому, що зараз всі реєстри, які існують у нас на Україні, фактично їх шість, вони приводяться у відповідність. І в нас є таке село Притисянське. В цьому селі є одна вулиця. І вона, ну, вона фактично без назви. Тобто по всім реєстрам вона проходить як без назви. Але в ході цієї життєдіяльності цієї вулиці когось прописали на вулицю Притисянську, когось прописали в селі Притисянське. І НАІС від нас вимагає якби розібратися з цим питанням, тому ми виносимо на порядок денний, на розгляд депутатів таке рішення про присвоїти назву вулицю Притисянське в селі Притисянське, ну, Виноградівської міської територіальної громади. От. Після прийняття рішення, це рішення буде надано в НАІС, вони внесуть там зміни, і вже в всіх цих наших реєстрах появиться ця вулиця, і мешканці будуть більш-менш упорядковані.
Колеги, чи є у когось зауваження чи пропозиції до проекту рішення? Якщо немає, тоді ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до питання другого про підтвердження назви вулиці Шандолівська на території міста Виноградів. Інформує Текза Маргарета Іванівна. Прошу.
Це якби продовження тої ж самої історії. У нас існує вулиця Шандолівська, вона знаходиться так, як по Копанську їдеш, там Виноградна, Шандолівська, там напроти Робочої вулиці, Дружби, напроти, зрозуміло, де тут знаходиться.
Е, І по ці, в шести реєстрах ця назва е, варіюється. Десь вона Шондолівська, десь вона Шандолівська. І для того, щоб цей реєстр мог все це упорядкувати і не було розбіжностей, вони вимагають внесення на рішення сесії. Тому ми підняли всі попередні рішення, там ще за період Виноградівської міської ради, не, не знайшли, що де воно, як воно, щоб підтвердити. І тому виносимо, тому що ця вулиця Шандолівська. І для того, щоб упорядкувати це питання і зняти його з вообще, щоб людям було краще. Тому, значить, у нас підтвердити назву існуючої вулиці. Тобто вона у нас була створена там ще десь в вісімдесятих роках. Вулиця Шандолівська на території Виноградівської міської ради. За результатами розгляду, якщо буде рішення прийнято, то інформувати Національну інформаційну систему Міністерства юстиції, де вони вже внесуть це, упорядкують.
Дякуємо. Колеги, чи є у когось зауваження чи пропозиції до проекту рішення? Якщо немає, тоді ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до питання третього. Про затвердження положень про відділи Виноградівської міської ради в новій редакції. Інформує Маркулинець Ганна Михайлівна, начальник служби управління персоналом Виноградівської міської ради. Будь ласка.
До проекту рішення про затвердження положень про відділи Виноградівської міської ради ми надаємо дві положення про відділи в новій редакції. Це положення про відділ інформації та зв'язків з громадськістю і положення про відділ соціального захисту населення. Протягом останніх півроку неодноразово до нас приходять листи з Закарпатської обласної військової адміністрації щодо доповнення повноважень органів місцевого самоврядування. Фактично ми їх вже здійснюємо, але такого нагального питання, як наразі, не було, щоб включати положення про відділи або інші питання. До матеріалів проекту наданий лист Закарпатської обласної військової адміністрації, де вони вимагають від нас або створити структурний підрозділ, або ввести до посадових інструкцій працівників чи до положень про відділ ті чи інші функції. Зокрема, у положенні про до відділу інформації та зв'язків з громадськістю, саме що ми пропонуємо змінити і на що наполягає Закарпатська обласна військова адміністрація. Це пункт два вісім положення: здійснення заходів з розробки та впровадження ай ті-технологій, реалізація державної політики у сфері кібербезпеки, цифровізації, цифрових інновацій, розвитку інфраструктури і телекомунікацій Виноградівської міської ради та старостинських округів Виноградівської міської територіальної громади. Та пункт два дев'ять впровадження та забезпечення захисту Інформаційно-комунікаційних системах з урахуванням їх розвитку та використанням сучасних та перспективних методів захисту інформації. Тобто вся зміна цього положення полягає виключно в доповненні основних завдань відділу цими двома положеннями. Щодо відділу соціального захисту, відділ соціального захисту доповнюємо основні завдання відділу пунктом одинадцять, а саме реалізація державної політики у сфері соціального захисту ветеранів війни, осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалих учасників Революції Гідності, членів сімей таких осіб і членів сімей загиблих або померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України, а також щодо забезпечення прав і свобод зазначених осіб під час переходу від військової служби до цивільного захисту. Це пряма вимога військової адміністрації, що наразі в нас має бути або окремий структурний підрозділ, або працівники, які будуть займатися ветеранами війни і саме соціалізацією їх і переходом до цивільного життя. Також в основних функціях відділу, це розділ третій, доповнюємо так само пунктом одинадцятим, що відділ розробляє, організовує виконання комплексних програм і заходів щодо супроводу військовослужбовців, родин загиблих та безвісти зниклих родин військових, допомагає в адаптації до мирного життя, зокрема надання консультацій, соціального захисту та реабілітації, отримання пільг, надання допомоги в оформленні документів, подання заяв, підготовці документів, інформування про наявні в державі та громаді е, програми підтримки ветеранів. Тобто у нас будуть конкретні працівники, визначені з цими повноваженнями, які будуть займатися особливо питаннями ветеранів війни. Ці дві доповнення до цих відділів, у зв'язку з чим виникає необхідність затвердження в новій редакції.
Дякую, Галина Михайлівна. Колеги, чи є у когось зауваження або пропозиції до проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування, голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Шановні депутати, присутні, порядок денний комісії вичерпаний. Дякую всім за роботу. Оголошую засідання комісії закритим.